Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна. Сьогодні до участі в прогнозі я запросила таку от колоду Gilded Reverie Lenormand за авторством Чіро Маркетті. І ми дивимося експрес-прогноз на тиждень. Байдуже, коли ви знайшли це відео, коли знайшли тоді і карта затрималася, я її беру, зараз подивимося. Щось нове, дізнаєтесь обов'язково щось, щось нове про якийсь клопіт, котрий вам завдавав, мабуть, якогось болю чи сум якийсь був. От, стосовно минулого нещодавнього, так, але стан справ буде вирішуватись не швидко і не дуже стрімко, мається на увазі, але маленькими кроками, день за днем, ви будете відчувати покращення стосовно тих справ або обставин, за котрі ви можете зараз перепитувати, так, чи запитувати. Дякую. Отже, я дістану наразі три карти, і ми подивимося, яким чином і що саме буде відбуватися впродовж семи діб від того часу, коли ви знайшли для себе це відео. Дякую. Дякую, то ми починаємо. Отже, перша карта, друга карта. Ленорман не дивиться по одній карті загалом, ну, лише як діагностика, якщо щось. Дякую за розуміння. Так, так, ми дивимось. Перша, друга, третя. Класні карти. Класні карти. Дерево, додаткова картка посередині, ви її бачите, там, де ці, скажіть, я скажу, ви зрозуміли. Кості, так, гральні мається на увазі, і дерево. Отже, перша була дерево, кості і сонце. Угу. Буде, ну, якщо хочете, протягом цього тижня будуть справи, розумієте, так, різного, різного характеру. Тут і особисте кохання мається на увазі, тут і паперові справи, і грошові мається на увазі, і емоційні, і якісь закриття гештальтів якихось, розумієте, тридцять дев'ята картка мається на увазі. Тобто ви будете працювати над тим, що і так вам по долі, розумієте, але ви будете впливати впродовж цих семи діб саме на якість того, що відбувається у вашому житті. Це дуже добра ознака, тому що, по-перше, вам поталонить, це за тим, за цією картою саме, розумієте, вам поталонить, ви можете не сумніватися в тому, але не без вашої допомоги, якщо хочете. Тобто ви додасте до тих справ чогось такого, що або зрушить з мертвої точки щось, або Щось таке буде відбуватися, ну я не знаю, у що ви не вірили, можливо, розумієте? Вам будуть надаватися сили якісь, знання, до речі, якась інформація. Тобто будьте відчинені впродовж цих семи діб заради того, щоб не пропустити, якщо хочете, саме те, що вам потрібне. Це буде добрим чином впливати саме і на ваше самопочуття по цій картці, і на, можливо, відновлення якогось спілкування, якщо воно було втрачене, байдуже який спосіб. Це може бути примирення, якщо мова йшла про сварку. Це може бути, будуть розмови якісь до серця, котрі, розумієте, навіть не розмови, а зустрічі такі, розумієте, ви можете зустріти споріднену душу, ви можете віднайти якесь добре товариство для праці, наприклад, розумієте, або ви можете з'їхатися у той час з кимось. Якщо є така пропозиція, наприклад, то можете за неї хапатися. Ви можете взагалі для себе за ці сім діб, як здавалося б, але ви можете вийти на якийсь новий рівень, розумієте, взагалі, коли вам буде все, ну, видно, якщо хочете, розумієте, те, що ви раніше, можливо, не помічали. До речі, це чоловіча карта, дівчата, якщо ви а, щось таке у своєму житті, ну, чекаєте, ну, я маю на увазі стосовно, ну, відносин, там, можливо, яка, якесь побачення, можливо, взагалі шукаєте собі пару, розумієте, або відкрити для нових вражень в цьому а, випадку, то поруч вже присутні такі енергетики, котрі вам дійсно можуть допомогти зустріти таку людину. Тобто можете впродовж семи, семи діб цих тижня того, ви можете знайомитися дійсно, ви можете а, взагалі зустріти десь дуже таку ярку особистість, красива буде людина, можливо, горделива де-інде, можливо, ну, можливо, така, котра, ну, заміжня, тобто буде з працею, можливо, буде з такими, ну, дуже яскравими рисами характеру. Можливо, ця людина, ну, якимось чином навіть, ну, трохи вас розгубить в чомусь, от, і вам, можливо, буде якось не дуже, ну, навіть, не знаю, там, зручно, ну, якось так. <laughs> Да, вибачте, будь ласка. Але це вам буде відчиняти нові шляхи, тому що тут туз бубни йде за, цига... за ромським, вибачте, будь ласка, оракулом. А це, розумієте, новий початок ваших нових цінностей. До речі, людина, котра з вами поруч, вона так само може оновитися, якщо ви за те питаєтеся, чи може ваш партнер, чи друг, чи начальник, до речі, тому що це так само може бути при них.
А будь-яка людина, котра не в родинних, не, ну, мається на увазі не батько, не, не мати і не дитина ваша, так? А хтось з чоловічої статі поруч з вами, він відчиниться з нової сторони, розумієте? Тобто наразі, ну я не знаю, там всесвіт, доля працюють саме над якостями його характеру, так? І над тим, що він робить, та людина робить висновки стосовно того, що з вами відбувалося. Я ж кажу, може бути розмова впродовж цього тижня, але ви, будь ласка, висновки стосовно цього не робіть. Вам взагалі буде бачно, ну, проясниться ситуація відносно грошей. Ви побачите, яким чином і де ви можете заробити, або як ви можете покращити своє становище, якщо то потребує того. Ви можете впродовж цього тижня звертатися по допомогу відносно якихось паперових справ. Ви знайдете потрібну інформацію, ви знайдете потрібних людей. Ви можете, знову ж таки, примиритися з кимось, якщо була сварка, можете знову ж таки дати людині другий шанс, наприклад, так, так, або не давати другий шанс, якщо ви вже знаєте, що точно вас та ситуація обпече. І ви побачите просто за допомогою сонця, тому що байдуже, хто ви за статтю, ви можете так само, якщо ви жінка, мається на увазі, бути тим сонцем для себе, розумієте, так. То, якщо хочете, там, ну, розвиднеться там, де було дуже-дуже темно. Тому ви, будь ласка, рук тих не опускайте. Життя вам дає, ну, нормальні, якщо хочете, карти заради того, щоб ви були впевнені в тому, що у вас все ще попереду. І саме на цьому тижні буде програватися такий е, стан речей. На цьому тижні будуть відбуватися обставини взагалі, котрі, ну, будуть добрим чином проєктувати ваше майбутнє. Це може бути, знову ж таки, нова праця. От, і, ну, можливо, перехід кудись, можливо, якесь нове навчання. До речі, якщо ви потребуєте нових знань, то на цьому тижні було б дуже добре знайти якісь курси або взагалі зрозуміти, що саме зможе підняти вашу кваліфікацію в той чи інший спосіб. Тому, будь ласка, на, в це можна вкладати і гроші, і час, і увагу свою в добрий час. Так, спілкування добре буде. Здоров'я то так само буде добре, знайдете фахівця, якщо вам є потреба у тому, проконсультують вас, якщо вам треба консультування, звертайтеся на цьому тижні, дуже добрий час для, саме для цих справ. Якщо у вас попереду має відбутися якась зустріч з кимось, То будьте добрі, не наполягайте лише на своїй думці, не провокуйте ніякі конфлікти або якісь суперечки. Не те, щоб ви в них програєте, але ви не будете задоволені не самим процесом, не потім тим, як воно, ну, на чому відігравається. Будьте уважні, дайте комусь щось вам донести. Ну, просто сприйміть інформацію якусь. Куди її потім подіти, що з нею робити, ви вирішите, ну, якщо хочете, пізніше, розумієте, у вас все вийде. От. Лише довіряйте собі, мається на увазі, у вас дуже гарно розвинена інтуїція в цей час. Якщо у вашому житті наразі відбуваються якісь обставини, де вам треба обрати або свою думку, або ту, котру вам хтось намагається нав'язати, то вам тут кажеться, що обирайте себе, слухайте себе, собі ви самі зла заподіяти, як ми часто кажемо, не бажаєте, тому, будь ласка, якщо у вас там на терезах стоїть або хтось, або ви, то вам треба обирати себе. Зрозуміло? Дякую. Може бути таким чином, що та праця, ну, на котрою ви наразі зайняті, не, те, не тільки у справах заробляння грошей, а взагалі, це може бути якась праця стосовно свого відчуття взагалі у тому світі, то ви можете на цьому тижні відчути, ну, якесь, не знаю, начебто щось на паузі стоїть. Але ви не лякайтеся, не намагайтеся щось силоміць проштовхнути, просто довіртеся долі і часу, і це все виведе вас на новий шлях саме, розумієте? Новий шлях, котрий вам сподобається. До речі, сонце буде вказувати вам той шлях, освіщати, вам буде видно, куди ви йдете. Добра ознака мається на увазі. Ну і бажання, вони можуть бути різними, але ті, котрі, ну, такі можна здійснити найближчим часом, вони будуть починати програватися. Тобто мрійте, бажайте, візуалізуйте те, що ви для себе хочете, для себе, не для когось. Це важливо. Через п'ятірку, знову ж таки, кажу, це через п'ятірку, да? П'ята карта мається на увазі, дякую. От, тобто це через власне світосприйняття, розумієте? Тобто те, чому ви будете вчитися на цьому тижні, так це або наново довіряти себе, або взагалі усвідомити, що ваша інтуїція існує і вона дійсно працює і може бути вам дуже доброю порадницею, або ви просто наново відкриєте чи відчините в собі, вибачте, те, що ви дійсно можете собі, ну, пророкувати щось, розумієте, так, тому що ви себе знаєте найкраще, це і через дерево, і через сонце. От, і все це виводить вас на щось нове, знову ж таки, розумієте, нове, нове світосприйняття, нові відчуття, нові знання, нові враження. Не бійтеся, головне, розумієте, не бійтеся. А я зичу вам всіляких гараздів, щасливої долі, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па-па-па.